Мистецький поїзд «Відвага нації» 18 червня завітав до Подільська. Це більше, ніж поїзд, це мандрівна галерея, котра складається з трьох спеціально переобладнаних вагонів. Виставку супроводжує унікальне світлове та музичне оформлення. Всі 60 світлин фотовиставки зробив американський меценат, фотограф Говард Баффет. Упродовж 3,5 років він документував наслідки війни в різних містах України і передав в своїх роботах емоції та відчуття від побаченого. Мистецький поїзд вирушив у подорож країною і відвідає 63 вокзали від Одеси до прифронтових регіонів та Карпат.
Мета цієї галереї довести до всіх українців, показати їм, Говард Баффет проїхав 60 місць, він зробив світлини в кожному місті, і він хоче показати світовим лідерам і показати за кордоном всім ці світлини для того, що є відвага нації, і наша Україна досі потерпає від агресії Росії.
Що бажаєте українцям?
Тільки перемоги.
60 фотографій болю, страху, відчаю, руйнування від прильотів та уламків, військова техніка посеред новорічної площі та соборів, дитячі сльози та переляк, втомлені та водночас рішучі очі тих, хто кожного дня захищає нас. Це про націю незламних. Це історія, яку світ не може дозволити собі ігнорувати.
Я вражена цими кадрами. Якби за роки війни це вже лежить великим тягарем за кожного нашого хлопця, за кожного нашу дівчину. Особисто у нас багато хлопців знайомих ще в полоні. Недавно одного з хлопців випустили, це велике щастя. Тут лише ком в горлі. За кожного з них молюся, боюся і чекаю.
Кожна світлина як маленька історія з власною глибокою та тяжкою долею, у розпачі, проте з великою надією на світле майбутнє та віру в перемогу. А поїзд, що тимчасово став домівкою для важливої історичної спадщини, вчергове нагадує: ми дістанемося до пункту призначення, попри всі негаразди, до мирної та вільної України, до впевненості у завтрашньому дні, до спокійних ночей та тихих ранків. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.